Лисиця та рак. Біжить лисичка полем. Добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були.
Здоров був, раче.
Каже йому лисичка.
З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш.
Поздоровкався й рак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому:
Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе.
Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі.
Як так, то й так, каже лисиця.
Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув «Но!». От лисичка й подалась вподовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила.
Чи то ж видано?
Каже, і більш не сміялася з рака.